Українці, всім вітання. Ну що, тепер наша продукція побутової хімії є у Павлограді. Всі мої підписники, хто з Павлограду, почуйте мене уважно. А, є такий підприємець, він сам переселенець з Донецької області, наскільки ми знаємо, Олександр. В нього є невеличкий магазин. Він називається «Теплий дім». Може, хтось знає? Так, а, за адресою е, вулиця Дніпровська, триста сорок вісім А. Ось фото його магазину. І наша продукція тепер є в нього. Тепер в Павлограді вам не потрібно платити кошти за пересилку. Ви можете напряму звертатися до Олександра. Якщо хтось не знає, як, куди доїхати, як, напишіть мені в особисті, я вам дам Сашка телефон, ви його наберете і підійдете до його магазину. Тепер оцей безфосфатний концентрований гель, де ви економите три тисячі двісті гривень, є в Павлограді. Ви в курсі, да? Це українські капсули тепер є в Павлограді. Тепер, як кажуть, у нас Олександр там як представник. Вся продукція, котра в нас є, у нього в магазині. На цьому гелі ви економите три тисячі двісті гривень. Тут двісті прання по десять мілілітрів на кожне. За це ви знаєте. І він у нас п'ять в одному. Він безфосфатний, кольорові речі, білі речі, дитячі речі, алергікам речі можна прати. Це дуже важливо, дівчата. Безфосфатний, концентрований гель для прання. двісті прання за триста сорок п'ять гривень. І знаєте, що саме цікаве? Таку, такої продукції у Олександра багато. Ви знаєте, що у нас економія на цьому продукті краще, ніж Фері. Він коштує за три літра двісті шістдесят гривень, а ви за літр берете двісті шістдесят гривень Фері. Є в Павлограді. Ополіскувач у нас квітковий, морський. По двісті сімдесят гривень в місті Харкові він коштує, а в Європі він коштує сто вісімдесят гривень за літр. Ви ціни розумієте? Ви його можете купувати хоч по чотириста, і то у вас є вигода. Яка у нас продукція? У нас є і шампуні, і, і мило, і крем-мило, і антижир оце, це вообще бімба. У нас багато, весь асортимент ви, в принципі, всі знаєте. Все просто, просто. Тепер наша продукція з'явилася в простому магазинчику. Теплий дім в Павлограді. Не потрібно вам, нам дзвонити, замовляти, пошту платити за пошту. Ви під'їхали в магазинчик до Олександра і придбали. Це дуже важливо і це дуже зручно. Всі, хто у нас з Павлограду. Нажимайте ту стрілочку велику, слово репост. І ось бачите вердовий конвертик, щоб жовтеньким з'явився. Нажимайте. Поділіться, щоб люди знали, що в Павлограді є наша харківська продукція. Сама найякісніша. Ну і головніше, ви знаєте, я пишаюся цією штукою. Він же ж для алергіків також. Це штука неймовірна. три двісті тільки з одною. Ви економите. За це ви знаєте. Ну, а підприємці, підприємці в селах, десь ще в яких містах, якщо ви хочете з нами співпрацювати, ми вам дамо оптові ціни.
Приєднуйтесь, допомагайте. Ви знаєте, які ми добрі діла робимо, яку ми велику турботу робимо. Ми єдині в Україні поки що, хто переселенцям будинки купує за виручені кошти, за це ви знаєте. Ми вам да- дамо вигідні пропозиції. Я вам за це обіцяю. Україна, місто Харків. Все-таки ж це наша українська побутова хімія. В лічку напишіть: "Микола хоче співпрацювати як Сашко і як ще люди". У нас вже вистраюється черга. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.